Зараз е- вдає себе переможцем. Хм, справді так чи ні? Тобто він зараз у нього щось в житті таки налагодилось, дівчата. Або, можливо, це тільки він таки робить вигляд. Дивимось далі. Була башня, тобто щось рухнуло в один момент. Ну, це з вами, звісно. Тобто в один момент просто башня стала не башнею. І так, це ви. Тобто це пов'язано з дівчиною з минулого, до якої у нього є почуття, дівчата. Бо кубки повні, це говорить про те, що почуття є. Так, як же він реагує? Ну, зараз він вирішив залишити цей розпач щодо тих почуттів і відплисти від них. Ну, окей, окей, молодець. Ого, ого, ого. Дівчата, сьогодні карти падають просто. І так, але ми дивимось далі, тому що дуже цікавий розклад. Все, що треба знати, ми будемо знати, не переживайте. І так, що ж далі дивимось? Він зараз заробляє гроші, дівчата. Причому робить це професійно майстерно. Для чого? Для того, щоб оця імператриця, тобто ви були, були біля нього, дівчата. Бо оці ілюзії, які були раніше, і він за ці ілюзії дуже